Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. На жаль, прихворнув, не можу виходити на вулицю. Ледве випустили на балкон. Одягнувся як на роботу на вулицю на 5 хвилин і провітрити приміщення це потрібно. Діагностували бронхит у мене, тому сижу на лікарняному, п'ю пігулки горстями, чай ведрами, малину, мед. Ні, ну так, начебто й непогано. Піст почався, але я не піснічаю. <laughs> Ладно. Як пройшла ніч у Харкові, все. Ну, ця ніч начебто і непогано. Тривоги зазвичай були. Я всю ніч майже не спав. Така температура від 35,5 до 37,7. Вище не піднімається, ну і нижче 35. Дружина каже, ти вже остиваєш. Та ні, ще <clears throat> поживемо, все. Усім гарного вівторка, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну, що ще сказати? Водичка є, світло є. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Все. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарного вівторка. Пока.